Новий відлік для сходу України та всього світу. Перші хвилини 15 лютого мають стати початком довгоочікуваного миру на Донбасі. Мінські переговори лідерів України, Росії, Німеччини та Франції визначили цю неділю датою перемир'я. На її узгодження пішло 16 годин напружених розмов, очікувань і, за словами президента Білорусі Олександра Лукашенка, кілька відер кави. Результатом нічних переговорів стали 13 пунктів, з яких жоден і досі не виконаний. А під самим документом немає жодного підпису учасників переговорів. Для чого були потрібні нові мінські домовленості і чого від них чекати, знає Алла Чиш.
Багато надій і очікувань, мало ілюзій. Оскільки навіть під час переговорів на Донбасі не припинялися бойові дії. Мирний план містить 13 пунктів. Ключовий – припинення вогню з 15 лютого. Далі – відведення важкого озброєння обома сторонами на рівній відстані з метою створення зони безпеки шириною у кількадесят кілометрів. Потім – початок перемовин щодо проведення місцевих виборів. На думку головнокомандуючого, говорити про мир зарано.
Нам до миру ще ой як далеко. І твердої впевненості, що умови миру, які підписані в Мінську, твердо будуть виконуватися, немає нікого.
Причини для песимізму є. За інформацією Радбезу, в ніч переговорів Російська Федерація додатково ввела на територію України 50 танків, 40 бронетранспортерів і 40 реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч» і «Ураган». За інформацією депутата Юрія Берези, так звані ополченці були замінені на російських кадрових військових.
За останні 2 доби на всіх блокпостах у Донецькій області ополченці були змінені на кадрових російських військових. Ви знаєте про це? Не залишилось так званих терористів-ополченців. Повністю всі блокпости замінені на російських кадрових військових.
Політики сподіваються, що це лише страховка, і мінські домовленості стануть першим кроком до деескалації агресії. На думку колишнього міністра закордонних справ Костянтина Грищенка, Путін не зможе довго ігнорувати таку прискіпливу увагу світової спільноти.
Ставлення до цього конфлікту, до втрат людських життів, воно поступово змінює самі настрої в провідних столицях світу. Перш за все в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді. І я думаю, на це не звертати увагу не можуть і в Москві.
Далі в документі йдеться про звільнення всіх заручників за принципом обміну всіх на всіх та амністію для осіб, пов'язаних з подіями в Донецькій та Луганській областях. З цього приводу вже висловився міністр закордонних справ Клімкін.
Будь-які кроки щодо так званої амністії будуть здійснюватись виключно в рамках закону, який розглядався тут саме в Верховній Раді. Більше того, Така амністія ніяким чином, я підкреслюю, ніяким чином не може бути надана тим, хто був задіяний і залучений до злочинів проти людяності.
Решта пунктів стосуються зняття з регіонів економічної блокади, зокрема відновлення мешканцям соціальних виплат, відновлення контролю над державним кордоном України з боку уряду, але лише після місцевих виборів до кінця року, і конституційної реформи, що передбачає децентралізацію та визнання за окремими регіонами Донбасу особливого статусу. Політики коментують результати стримано.
Ми всі будемо молитися за те, щоб домовленості, які сьогодні відносно встановлення миру в Україні, стали реальністю, і робити все для того, щоб вони стали реальністю. Ми віримо, що Україна отримає мир, спокій і дуже потужний шлях для розвитку.
Главный результат – это остановление огня в 0 часов 15 февраля. Безусловно, важно, чтобы зона разграничения была таковой, чтобы исключила любые провокации с любой стороны.
Зрештою, нормандська четвірка, зокрема Путін, пообіцяли сприяти виконанню домовленостей. Хоча підписи під відповідною декларацією ніхто не ставив. А сама Москва у разі зриву угоди залишила за собою можливість відхреститися.
Це країна, яка закликала сторони конфлікту підписати комплекс заходів щодо виконання мінських домовленостей. Але Росія не є стороною, яка виконує цей комплекс заходів. Ми просто не можемо цього робити фізично, тому що Росія не є учасником цього конфлікту.
Експерти кажуть, Росія не буде квапитись порушувати домовленості, адже навіть у такому компромісному варіанті вона вийшла переможницею, бо отримала практично все, чого хотіла. Українська сторона готова йти на поступки. Не може залишатися в стороні і Захід, тепер вже через пряму військову загрозу. Алла Чіш, Христина Гавриш, Андрій Радіч, ТVi.